Привіт, це клуб Хвостики, і ми хочемо познайомити вас з нашою новенькою. Її звуть Гучі. А Гучі разом із братиком знайшла наша волонтер. Прямо на дорозі один із них вибіг. І, звичайно ж, почалась спецоперація. Малюки ховались в дуже глибокому місці, там була тоненька дірочка, і, звичайно, дуже важко і дуже довго їх було звідти діставати. Малюки були дуже злякані, трошки такі навіть диковаті, але вони крихітні, вони не розуміли, що їм хочуть просто допомогти. Зараз вони в безпеці. Їх оглянули в ветеринарній клініці. Це хлопчик та дівчинка. Обидва ось такі чорненькі, маленькі. А їх, звичайно, обробили від паразитів. Уже зроблена перша вакцина, і вони на перетримці чекають на свої сім'ї. Гучі приблизно 2 місяці. А виросте вона зовсім невеликою, середнього розміру до 15 кілограмів. Гучі оброблена, як я сказала, вже один раз вакцинована, в неї зроблена перша вакцинація. І Гучі шукає люблячу родину. Ці дітки дуже спокійні, вони ще поки не розуміють, що з ними будуть робити. <laughs> Але вони дуже потребують сім'ю. Ми хочемо, щоб вони росли не на перетримці, а в родині, яка буде дарувати любов, турботу, буде їх гладити, чухати за вушком і подарує їм довіру до людини. Будь ласка, візьміть Гучі в сім'ю або зробіть їй багато репостів, адже саме ви своїми репостами можете допомогти знайти їй домівку. Тому репост в будь-яку соцмережу – це плюс у вашу карму та допомога для Гучі. Гучі, покажись. А?